За моєю спиною знаходиться приміщення Корюківського районного суду. першого липня тут був запланований судовий розгляд у справі проти Сновського міського голови Олександра Медведьова, якого підозрюють у закупівлі генераторів за завищеними цінами. Утім, засідання, яке було заплановане на перше липня, довелося перенести, адже на нього не з'явився сам підозрюваний Олександр Медведьов. Суду він надав документи, в яких йдеться про те, що наразі він перебуває на лікарняному, через що не може брати участь у засіданні суду.
Так, судове засідання у нас з'явився прокурор, нема у нас обвинуваченого, немає його захисника, від яких надійшли до суду заяви про відкладення розгляду справи в зв'язку з тим, що обвинувачений перебуває на лікарняному, на лікарняному і надали відповідний листок непрацездатності.
Наразі це виглядає як затягування справи, адже сторона підозрюваного Олександра Медведьова неодноразово просила про відкладення судового засідання. Раніше про це клопотався як адвокат Олександра Медведьова Ярослав Похилько, так і сам Олександр Медведьов.
Ми його розглянути не можемо, оскільки воно проводиться за участю всіх учасників процесу. Від захисника обвинуваченого надійшло відповідне клопотання про відкладення розгляду даного питання, оскільки він перебуває на розгляді справи в іншому суді і надані відповідні докази.
У нас є заява адвоката Похилька Ярослава Миколайовича про відкладення розгляду справи у зв'язку з неможливістю участі в даному судовому засіданні за сімейними обставинами.
Ваша честь, я прошу перенести судове засідання, бо в мене нема захисника, всі, вся справа знаходиться у нього, тому я сьогодні просто не готов до судового засідання.
Щоправда, виникає цілком логічне запитання. Якщо Олександр Медведьов вважає себе невинним, про що він вже неодноразово говорив і журналістам, і просто заявляв в медійному просторі Чернігівщини, то чому б йому не з'явитися в судовій залі та нарешті не поставити крапку у цій судовій історії?